Добрий день, діти! Пропоную вам виконати завдання 1 на сторінці 174-175 авторів Ольги Коршунової, Ігоря Завадського, інформатика 7 клас НУШ. Перш ніж почати виконувати завдання, давайте пригадаємо, що оператор – це є команда, що реалізує певну алгоритмічну структуру. Умовний оператор – це команда, яка реалізує алгоритмічну структуру, таку як розгалуження. Тобто у нас є певна умова, і в залежності від того, правдива вона чи помилкова, в нас будуть виконуватися або один порядок дій, або інший. В цьому завданні нам пропонують створити програму, яка буде порівнювати два числа, введених із клавіатури. От і давайте перше, що ми з вами зробимо, це напишемо команди для введення чисел з клавіатури. Перше число А – це буде ціле число int, яке вводиться з клавіатури, input. І підказочка наша, да, перше число дорівнює. Так, ми не забуваємо переходити на мову. Перше число. Дві крапки. Так, є. Наступний рядок. Тепер друге число. Позначимо його змінною b. Це також буде ціле число, яке вводиться з клавіатури. І тепер у нас тут буде підказка, відповідно, друге число. Перевіримо. Перше число вводимо 6, друге число вводимо, наприклад, 9, і все, у нас програма далі нічого не робить, тому що ми її не прописали. Що робити далі? А тепер реалізуємо наш умовний оператор, наше розгалудження. Починаємо ми його з службового слова if, да, якщо, ні. І тепер ми маємо поставити порівняння. Наприклад, якщо А більше за Б, ставимо двокрапку, то команда нам виведе, що більше число Більше число А. Да, відповідно, якщо А більше, ніж Б, то зрозуміло, воно є більшим. Так, більше і змінну нашу візьме він А. Ось так. То він нам виведе, що більшим є число А. Інакше else, знову не забуваємо двокрапку. Діти, я нагадую, да, що у нас як іде умова і дії, які потрібно виконати. І оцей отступ є надто важливим. Да? Ось він дорівнює одному табу або чотирьом пропускам. Його потрібно робити обов'язково, тому що це команда, яка належить саме, да, ось цьому розгалуженню. Так, інакше він нам видасть print. Ну, зрозуміло, да, якщо число А не є більшим, то відповідно, що буде більшим число Б. Більше число, і він у нас візьме його із змінної B. Давайте перевіримо. Так. Введемо число 9, число 3, все, більше число 9. Тепер можемо навпаки зробити 5, да, наприклад, 8, більше число 8. А що буде, якщо ми введемо два однакових числа? Ось так, ну, більше число 6, але ж вони однакові. Як тут зробити? А тут ми маємо з вами зробити так зване вкладене розгалуження. Тобто ми бачимо, що у нас після else, да, якщо то, або інакше else переводиться, у нас буде вкладатися сюди ще одна структура розгалуження. Тобто, як буде працювати наша програма? Вона спочатку перевірить, чи є більшим число А. Якщо більшим є число А, то воно нам одразу видасть повідомлення більше число А. Але якщо число А буде меншим, да, тобто от тут у нас хиба, неправильна умова, а у нас не більше, то він пропускає, да, оцей рядок, він його не виконує, тому що умова не справджується. Він переходить у нас до другого блоку else, інакше. І тут він буде виконувати ось тепер оцю частину команди. Отже, далі він спитає, ага, якщо не більше число А, то, можливо, більше число Б. І дійсно, якщо буде більшим число Б, він напише, що число Б є більше. Інакше, якщо не А не більше, не Б не більше, отже, залишається у нас один тільки варіант, що ці числа є рівні. Тому ми сюди, да, допишемо else Розгалужене. Знову умову, якщо, то він буде виконувати другий блок. А менше за Б, то тоді він напише, але знову ж таки, да, бачимо ось ієрархію, робимо отступ табом, то він напише, що більше число є B. Інакше, else, якщо не А не більше, не Б не більше, да, тобто порівняння, то залишається одне, що ці числа рівні. Print числа рівні. Так, числа рівні. Все, перевіряємо. 9, 6, більше число 9. Чудово. 5, наприклад, 26, більше число 26. Давайте візьмемо 12 та 12, числа рівні. Отже, наша програма працює правильно, коректно, вона нам може порівняти два числа, введені з клавіатури. На все добре, бажаю вам успіхів!